Відрізана різаком, тобто сюди навіть зерно не попадає, вона крутиться в холосту, туди зерна немає. Тобто як можна борошно виготовити, коли воно йде із землею?
За це обладнання, яке на ділі виявилося несправним, Володимир Попужинський із села Горбаків заплатив понад 50 тисяч гривень. Хотів, каже, свій бізнес відкрити, борошно молоти. Гроші для устаткування млина збирав звідусіль.
Ми тримали 35 свиней цілий рік годували, продали ці свині і вложили гроші в свою підприємницьку діяльність. Також продали корову, був трактор, продали трактора.
Обладнання, розповідає чоловік, представники фірми привезли і навіть встановили. Та от коли селянин вже хотів взятися до роботи, зрозумів, його ошукали.
Все це то використане, ресурси з нього вичерпані, воно не може працювати через те, що це муляжі і непригодне до використання.
Щоби розібратися в ситуації, Володимир поїхав безпосередньо на офіс підприємства та за вказаною юридичною адресою фірми не виявилося. Справедливості Володимир добивається вже 6 років, має стоси різних документів, підтверджень тому, що його таки ошукали.
У мене є на руках рішення господарського суду про те, що фірма «Стромсервіс» ніколи не займалася реконструкцією млинів, і особа, яка забрала кошти, ніколи директором фірми не була і не займалася такою діяльністю. Є рішення Верховного суду, яка постановила, що дійсно це не цивільно правові відносини, а факт шахрайства.
Однак своїх кровно зароблених Володимир Папужинський все одно повернути не може.
У зв'язку з відсутністю в даного підприємства будь-якого майна, на яке можливо звернути стягнення, а також коштів на арештованих рахунків, дане виконавче провадження було повернуто без виконання громадянину Папужинському. Повторно даний виконавчий документ ним до виконання не пред'являвся.
Фірми-привида не вдалося побачити і нам. Працівники інших підприємств, що знаходяться за тією ж адресою, про стромсервіс ні сном, ні духом. Спробували зв'язатися за контактним номером телефону.
Нема тут такої фірми і ніколи не було. Це не фірма і не ПП, це просто квартира. І чому вони дають наш телефон, це не я. Податкова можливо може дзвонити, і статистика може дзвонити. Я кажу, що такої фірми немає.
Тим часом Володимир Папужинський написав заяву до міліції.
Наразі співробітниками Гощанського райвідділу розпочато два кримінальні провадження за статтею 388 щодо незаконних дій е, щодо майна, на яке накладено арешт, та за фактом шахрайства за статтею 190 Кримінального кодексу України.
Володимир Папужинський вірить, справедливість візьме гору і не втрачає надії таки повернути свої гроші. Анна Махно, Олександр Піддубний, Володимир Захаров. Новини Рівного.